П'ять визначених вже кандидатів, де відбулися вибори і де вони признані і прийняті протоколи мокрими печатками. Це сто дев'яносто п'ятий округ, пройшов кандидат-самовисуванець Зубик Володимир Володимирович. От. Це сто дев'яносто шостий округ пройшов Бобов Геннадій Борисович, висуванець, кандидат від партії влади. От. сто дев'яносто восьмий округ пройшов самовисуванець Тимошенко. сто дев'яносто дев'ятий округ пройшов самовисуванець Нечипоренко. І двохсотий округ війшов, пройшов від партії влади Яценко Антон Володимирович. І того з п'яти вже визначених переможців сьогодні три – це члени партії регіонів. Вірніше, я б сказав би не так, не три, а чотири. Але е, три чітко, які йшли від партії регіонів і які перемогли на цих виборах. І ми бачимо, що деякі політичні сили, такі як, наприклад, «Свобода», вони отримали навіть більше голосів, ніж прогнозували соціологи і різні компанії. І це, я, на мій погляд, це додатковий доказ того, що, я хочу сказати, вибори пройшли чесно і прозоро, і що це результат волевиявлення наших громадян. Кількість прихильників до партії влади, незважаючи на то, як ви розумієте, влада завжди не всім подобається і завжди до неї ставляться критично. Так от, зросла на чотири відсотки в порівнянні з попередніми парламентськими виборами. Якщо казати про наших опонентів, то рівень довіри серед черкащан до них знизився майже на дванадцять відсотків. П'ять осіб будуть представляти Черкащину, як мінімум п'ять, представляти Черкащину у Верховній Раді. Які б вони не були, якої політичної уподобання, але ці люди, які представляють громаду Черкащини, які будуть вирішувати ті проблеми, які є в тій чи іншій території. А ще якщо вони будуть сміливими, мужніми, то вони приймуть закон про відклик народних депутатів, якщо він не виконує свої зобов'язання перед виборцями.